Вітаю! Сьогодні поговоримо про таку тему, як діти та війна, як впливає війна на наших дітей та підлітків, та як ми можемо допомогти їм адаптуватися до наслідків, з якими вони можуть стикнутися. Дорослі часто вводять себе в оману тим, що вони не розповідають дітям про війну, що відбувається в нашому сьогоденні, і думають, що таким чином вони оберігають своїх дітей та підлітків, іначе вони не мають доступу до цієї інформації. Проте ми не можемо контролювати, що дитина може отримати в суспільстві, з якою інформацією вона може стикнутися, яке відео вона може подивитися. І насправді інколи корисно нагадати собі, що я не маю повного контролю над власною дитиною. Тож хочу звернути вашу увагу на те, що діти так само переживають події сьогодення, військовий стан, так само можуть мати ознаки депресії, тривоги, страху, наслідків посттравматичного розладу, можуть мати інші психічні, психологічні розлади. І, на жаль, вони про це не говорять, вони не завжди можуть усвідомити, що саме з ними відбувається, і тому дуже важливо спостерігати за тим, як змінюється поведінка дитини. Кращим варіантом буде не залякувати про те, що може статися, а давати інформацію чесну, відповідну і розповідати, як дитина може діяти в тих чи інших обставинах. І тут я хочу зауважити, що не все, що для вас є травматичним, може бути травматичним для іншої людини. Те ж саме стосується і дитини. І перейдемо до того, як же саме може проявлятися наслідки стресу, наслідки тривалого стресу, військового стану на дітей відповідно до віку. Отже, діти семи-десяти років. В цьому віці діти вже краще розуміють, що відбувається довкола, вони можуть не до кінця розуміти складні ситуації, проте вони вже можуть мати про, про них певну власну думку. І вони схильні до переживань через свої думки і фантазії, які в них виникають через ситуації, в яких вони опиняються, або які вони почули, стали свідками. Вони можуть відчувати провину, вони не спроможні повністю відокремити, де їх провина, а де це збіг обставин. Дитина в цьому віці дуже часто боїться втратити звичний уклад життя, і через це ось ця постійна умовна загроза, яку вона відчуває, може впливати так само на її фізіологічний стан, можуть бути головні болі, болі у животі, різні соматичні прояви, які дитина може не усвідомлювати повноцінно а і не казати про них. І тому тут ще раз я наголошую на тому, що важливо спостерігати за проявами, як себе поводить дитина і чи щось змінилося. І не треба знецінювати досвід дітей. Молодший підлітковий вік, діти від одинадцяти до чотирнадцяти років, вони вже більш усвідомлено розуміють, що відбувається.
Вони вже можуть шукати інформацію про військові дії, вони можуть уникати розмов про це в родині, але говорити про це в своєму безпечному просторі, в безпечному колі. І тут, звісно, ще необхідніше давати вірогідну, достовірну інформацію підлітку для того, щоб вони не апелювали тільки інформацію з інтернету, яка може бути недостовірною. Діти в цьому віці можуть боятися реальної небезпеки, вони можуть реально боятися за безпеку своєї родини. Оця постійна напруга, яка може їх супроводжувати, да, щодо безпеки своєї і своїх рідних, вона може проявлятися як в нестабільної, нестабільних емоціях, може бути в плаксивість уходити або в агресивну поведінку. Тому е, важливо знову ж таки говорити зі своїми дітьми, е, з підлітками, да, проясняти, що з ними відбувається, в яких емоціях вони живуть на постійній основі. Ще важливий етап цього вікового періоду з десяти років починається е, статеве дозрівання. І вплив гормональної системи на організм дитини дуже сильно впливає на її поведінку також. І це може бути різкі зміни, які ви не можете собі пояснити, і інколи важко розмежувати, де це наслідки війни і її переживань, а де це початок пубертату і розвиток гормональної системи. В цьому періоді діти дуже сильно залежать від соціального оточення, від соціального впливу, і не знецінити їх дружбу, їх цікавості, їх соціальні зв'язки, які вони намагаються відбудовувати, да, впроваджувати якісь нові зв'язки в своє життя. Наступний етап, да, віковий етап – це середній підліток п'ятнадцять-сімнадцять років. Тут вже додаються страхи про майбутнє, бо діти в цьому віці, підлітки в цьому віці, на, вони стикаються з новими викликами, коли їм треба вступати в нове доросле життя, да, будувати своє, планувати якесь своє подальше майбутнє. Тут багато викликів, коли вони не розуміють, що вони хочуть, що вони можуть і як з цим всім справитися. Тут вони можуть проявляти ще більше агресії і конфліктності по відношенню до батьків. Вони намагаються відстояти свої кордони таким чином. Це може бути під дією стресу, що вони не знають, як правильно проявляти свою агресію накопичену. І тому тут важливо проговорювати ці емоції, проговорювати і навчити дитину, як відреаговувати цю агресію. Що ж може бути ще? Це е, труднощі з концентрацією уваги, воно може перетікати з одного вікового періоду в інший, да? Може бути бунтарська поведінка, ізоляція, почуття несправедливості, безсилля перед майбутнім, перед тим, що відбувається в світі, може бути нав'язливе почуття, що світ небезпечний. Війна має прямий Вплив на дитину, на підлітка, це проявляється і в фізичному, і в психологічному здоров'ї. І те саме відбувається з вашими дітьми і підлітками, що і з вами, з дорослими. І війна забирає у наших дітей дитинство і залишає довготривалі травми. І на цьому ми перейдемо в наступному відео до того, як допомогти дитині та підлітку адаптуватися до стресу, до війни і умов, в яких ми зараз живемо.